Доброго дня! Сьогодні проводимо моніторинг в саду на хвороби, шкідники. Дивимося, бачимо зараз тут. Бігає в нас вже мурашка, якийсь собі. Щось шукає. Щось він шукає. Так як ви знаєте, що е, він є, шукає оцю мушечку. Це є попелиця, самка попелиці, яка відкладає яйця. У нас тут буде все заселено попелицею. З шкідниками буде цього року трошки важче, тому що е, у нас була прохолодна погода, дощі були, поки їх розвитку не було. Зараз у нас вже кілька днів йде жара, більше тридцяти градусів. Вони зараз миттєво підуть всі шкідники, які ви очікували, які ви не очікували. Перше це буде попелиця, друге це буде при такій жарі, якщо буде жара ця протримається десь до тижня часу, це буде кліщ. Кліщі, ви знаєте, видів є дуже багато, але кліща буде. При таких температурах зараз шкідники підуть дуже серйозно. Так що слідкуйте. Ще хотів вам показати. Тепер давайте за хвороби почнемо. Дивимося. Сад оброблявся дуже гарно, оброблявся біологічними препаратами, відновлення борошнистої роси. Молоді пагони теж вже, бачите, починають вражатися, вже йде з долини. Самі молодші ще поки не вражуються, вже зараз нам треба буде обробляти, і то терміново. Також, що не характерно для цього саду, сад імунний проти парші. Хочу вам показати, дивіться, на, на, на імунному садові вже починають йти прояви парші. Це все зараз цей комплекс цих хвороб, шкідників. Якщо ми не будемо з ним боротися, дуже нам понизить урожайність, дуже нам понизить закладку саду на наступний рік, тому потрібно приймати якісь кардинальні рішення. Можу сказати одне. В даний момент тут одним біологічним препаратом не обійдеться. Буде велика бакова суміш з різних препаратів, як біологічних, так і хімічних, тому що потрібно зробити стоп-ефект, зробити все зупинити, і щоб дерево розвивалося далі.